Вечорами довгими не спала, а бувало навіть до зорі. Трепетно бабуся вишивала хрестики на білім полотні. Зацвіли фіалочки барвисті і троянди ніжні пелюстки. Щоб онусі вроду чисту-чисту принесли бабусині нитки. Бабусина вишиванка, дарунок на все життя, що квітли мої світанки мережкою вишиття. Нехай кольори веснянки мене бережуть від бід. Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт.
Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами ознайомимося з вишиванкою. Що ж таке вишиванка? Це вишита сорочка. Ще з давніх давен вишиті сорочки були символом здоров'я, краси, щасливої долі, родинної пам'яті. Вишиванка – це одяг, який одягали на свята. А ще вишита сорочка вважається оберегом, який захищає людину від усього лихого. Вишиванка – оберіг, символ батьківщини, вірність та любов кожної родини. І про неї хай звучать пісні солов'їні. Через роки і віки слава Україні! Малята, сьогодні я вам пропоную виготовити свою вишиванку. Для роботи підготуйте білий папір, ножиці, вушні палички та фарбу. Дітям знадобиться допомога дорослих. Папір складаємо навпіл, відрізуємо зайве, потім за зразком вирізуємо силует сорочки. Вирізувати повинні дорослі.
Ось так загинаємо, буде комірець, і на рукавчиках теж загинаємо. Сорочка готова. Тепер беремо вушні палички, які заздалегідь у нас зв'язані, 4 штучки, та вмочаємо їх в синю фарбу і робимо відбиточки. Фарбу за бажанням можна взяти інших кольорів. Набираємо жовтої фарби і теж робимо відбиточки. Тепер прикрашаємо комірець та рукавчики. Ось така гарна вишиваночка у мене вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!